В жорстокий час жила свята вдова Софія, сім'я у неї була, віра, любов, надія, віра, надія, любов, три християнки маленьких, віра, надія, любов, діти одної неньки, віра, надія, любов, три християнки маленьких, віра, надія, любов, діти одної неньки. А Бога любили вони, і смерті не боялись, бо знали вони Христа, з життям земним попрощались. Віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти одної неньки, віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти одної неньки, віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти одної неньки.